Доброго ранку, наші малята, любі хлопчики і дівчата. Малята, а ви хочете пограти? Згодні? Тож починаємо. Ви предмети розглядайте та їх назву промовляйте. Малята, а як називаються ці предмети? Правильно, це меблі. Дітки, а стіл на малюнку є? Немає. Так давайте його намалюємо. Перед роботою розминаємо пальчики. Я візьму духм'яне мило, добре ручки їм намилю. Полетіли від води бризки і туди, й сюди. Для роботи нам потрібна сірникова коробочка, фарба та папір. Дітки, коробочку щільно притискайте до аркуша, а другою ручкою притримуйте його. Тоді робота буде охайною та красивою. Шановні батьки, допоможіть діткам закінчити роботу. Малята, ви сьогодні молодці! Чекаємо фото ваших робіт. Друзі, пам'ятайте, сірниками гратися не можна.